Всім привіт! Іду я на вечірній кльов. Якось будний день, сьогодні сімнадцяте травня. Іду в будний день на вечір. У мене щось машина обламалася, я машину залишив на С Т О. Взяв іншу. І так і куди вже, на яку вже роботу, вже додому їхав, та й думаю, заїду порибачу трошки. На дворі сімнадцяте травня. В Швеції, в Стокгольмі тільки-тільки буквально тиждень пішла, це вже якась весна, вже пішла трава, якісь листя вже полізли на деревах. Конвалії тільки-тільки, бачите, оце, це все конвалії. Тільки-тільки повикидали квітку, але ще не цвітуть. Така тут погодка. Іду я, іду я зараз візьму човна і попливу до мосту. Біля мосту буду рибачити. Ну, буквально там пару годинок буде. Годинки зо три буде мені порибачити. Одразу вибачаюся, бо біля мосту буде трохи шумно. Я сам проїжджав через міст. І такий потік автомобілів. Так що буде шумно. Всі додому їдуть. Всі якраз добираються по домам. Трошки буде трошки шуміти, вибачайте. Надіюся, що буде окунчик, бо надіюся, вже повинен окунь брати після нересту. Але як не окунь, то щука клюне. Щось піду злапаю. На дворі пасмурно. Сьогодні цілий день. Ну, як, майже цілий день. Зрання і до обіду проляв дощ. Оце зараз така мрачка трошки капає. Але цілий день пасмурно, сонця не було видно. Якось і вітер заспокоївся на вечір. Так що, може, в мене вдасться рибалка. О, є хижак, є хижак. Є хижак. Так що буду я розпочинати. Хижак є. Невідомо хто, но хижак є. Може щука? Але і щучка теж буде добре. Хотілося би окуня знайти. Вже нерест пройшов окуня, так що, думаю, повинен брати.
Так, є, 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 є. Зійшов, ні, ні, є ще. Ще є. Ось мій перший окунь в цьому році, в дві тисячі двадцять третьому році. Якось на спінінга я ще окуня не ловив. А на дворі вже травень місяць. Не хоче. Ось, ну, дрібна ляпається. Є, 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 є. Є окунець, є окунь, ще й гарний окунь. А, а дивіться, який кабанчика піймав. Оце вже гарний окунь. Це вже такий окуняра горбатенький. А. О, дивіться, який файний. Файний окунець. Привіт, окунчик. На вечір навіть сонечко виглянуло. На дворі хоч ще видно, але буду йти додому. Якось ще як приплив, то якось замітив, що хижак трохи малька ганяє. А останніх якихось півтора години зовсім нічого. І вирішив йти додому. Пощастило мені сьогодні. Я впіймав свого першого окуня в дві тисячі двадцять третьому році. Такий він невеличкий, але він перший. На спінінг. Іменно на спінінг. Другий ліпший. Розумію, що третій буде ще ліпший. І щучка невеличка. Так що така в мене рибалочка вечірня вийшла. Наступна зустріч буде під водою. Вже трошки водичка прогрілась, так що мене курдюк круте і хоче трошки понирати. Так що наступна зустріч буде під водою. Всім дякую за увагу і пока. До зустрічі на моєму каналі.